Це нині ці блакитні 25-метрові доріжки басейну дитячо-юнацької спортивної школи №2 стоять порожніми. Але все має змінитись вже наступного місяця, в травні, коли відновиться офлайн-формат занять для спортсменів. Але для цього заклад повинен мати в своєму розпорядженні надійне укриття на випадок ворожих атак. Зараз таке приміщення, розраховане на прийом 100-120 людей, активно ремонтують в підвальному приміщенні на вулиці Ярославській.
Укриття потрібно. Потрібно, ми бачимо, що Росія через деякий час і Кривий Ріг достає. Так що без укриття ніяк не можна. Плануємо відкриття ми на травень місяць, десь на число 15, закінчить укриття, ремонт. Дякуємо ЮГОКу, який допомагає привести це укриття до ладу.
В споруді ДЮСШ, яка знаходиться на житловому масиві Південного ГЗК, тренуються близько 200 криворіжців, секції плавання та боротьби. На водні доріжки в травні вже готуються вийти на тренування близько 75 вихованців у 8 групах. Але безпека спортсменів та тренерів нині – це питання номер один для влади міста.
Ми працюємо над запуском все більше і більше наших дитячих спортивних шкіл, але для цього потрібно, щоб ми зробили укриття для дітей. Тому ми проводимо всі роботи для створення укриттів і будемо розпочинати і роботу нашого плавательного басейну на ЮГОКі, це друга спортивна школа. І я думаю, що таким чином багато дітей зможуть у нас ще займатися спортом.
Всього ж за час повномасштабного вторгнення Росії влада міста не закрила жодного спортивного закладу, зберегла 100% робочих місць тренерів. Нині в ДЮСШ після поновлення роботи спільно з Радою оборони Кривого Рогу в режимі офлайн тренується більше 3000 криворіжців. До того ж, в звичному режимі працюють басейни ДЮСШ номер 1 та номер 10. На заняття ходять більше 100 вихованців. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.